Сьогодні у Луцькому міськрайонному суді розглядали адміністративне провадження щодо водійки, яка переїхала на смерть пса на парковці Ж К «Яровиця». Жінка переконувала суд, що не мала умислу переїхати пса, ба більше про те, що зробила, дізналася через кілька днів, коли до неї зателефонували поліцейські. Між тим, на засіданні з'ясовували і те, на яких підставах патрульні склали саме адмінпротокол. Яким буде покарання для водійки і, власне, що вирішив суд далі.
чотирнадцятого червня це відео здійняло неабиякий резонанс. Люди буквально обурювались тим, як водійка авто, виїжджаючи з парковки Ж К «Яровиця», не вгледіла вуличного пса, який в результаті наїзду помучився в конвульсіях і загинув на місці. Але авто поїхало геть. Не менше людей обурило те, що замість порушення кримінального провадження за смерть тварини на водійку поліцейські склали адмінпротокол. Сьогодні у Луцькому міськрайонному суді розглядали це адмінправопорушення. Водійка автівки прийшла на засідання в медичній масці, що подивувало і суддю.
У нас же скасовано карантин давним-давно, і маски теж, кажуть, не носити.
Водійка Дар'я Чижик каже про те, що наїхала на собаку, дізналась через два дні після події, коли до неї зателефонували поліцейські і показали відповідне відео. Втім, суддя Віталій Ковтуненко цікавиться, чи відчула водійка під час руху, що наїхала на тварину. Жінка відповідає, мовляв, бачила собаку, яка спала під її колесом, розбудила та відігнала її, а тоді рушила. Додає, була переконана в той момент, що колесом наїхала на шматок бруківки чи бордюр.
Чому ви не зупинилися, якщо відчули наїзд, і не оглянули все біля автомобіля і на шляху руху автомобіля?
Я була впевнена, що я наїхала на бруківку або на бровку, на ту, що там ремонтувалася, завжди бруківка лежала.
Все.
Я, це було багато раз просто. А якби я знала, що я наїхала на тварину, я б по-любому б зупинилася.
Між тим суддя дивується наступному, як водійка не могла чути крику тварини.
Сторонній звук, я б зупинилася.
Та як собака, вибачте, верещить, я колишній слідчий по Д Т П, то я знаю. І такий звук, що і голос подає собака.
Ну, я не чула звуки.
Та нас цікавить писк собаки, лай собаки.
Не писк, не лай, не, не сторонніх звуків я не чула.
Коли ви наїхали на неї,
На засіданні допитали у якості свідка і патрульного. Той розповів, що в той день одержали виклик на службовий планшет, прибули за адресою, і до них вийшла заявниця, яка надала відео з камер спостережень, де зафіксовано момент наїзду. Тоді вони відшукали саму водійку і навіть намагались встановити, кому належить пес, аж поки не дійшли висновку, що він вуличний. Після відібрання свідчень, каже, й склали адмінпротоколи за залишення місця Д Т П. Між тим, адвокат жінки просить закрити адмінку, оскільки стаття сто двадцять четверта передбачає наявність шкоди. Проте, як зазначила сама жінка, ніяких пошкоджень ні автівці, ні іншому майну внаслідок цієї події не було завдано.
Вважаємо, що е, дана постанова як за статтею сто двадцять чотири, так і за так і за статтею сто двадцять два прим. чотири підлягає закриттю у зв'язку з відсутністю події та складу адміністративного правопорушення.
Своєю чергою суддя мав чимало питань і до дій патрульних під час оформлення цієї автопригоди. Він допитувався в патрульного, на підставі чого вони відкривали саме адмінку, якщо оглядали автівку, і це в суді підтвердила й сама водійка, пошкоджень на транспорті не було виявлено.
Що давали вам підстави прийти до висновку, що в діях даної особи наявний склад адміністративного правопорушення передбачено статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адмінправопорушення. Ваша відповідь.
Е, поя- Пояснення заявника та водія. Чому
сто двадцять четверта чітко. Пошкодження транспорту, механічне пошкодження транспортних засобів.
ми це
Ви оглянули, немає. То чому прийшли до висновку? Стаття сто двадцять четверта, оскільки транспортний засіб не пошкоджений, ми з'ясували, і це підтверджує в нас саме правопорушник Чижик Дар'я Олександрівна.
ми виходили з того, що водій здійснював рух та під час руху відбуло, ну, відбувся наїзд на тварину, що спричинив е, типу майбутнього, ну, майбутньому смерть тварини.
То це смерть тварини, але диспозиція пошкодження транспортного засобу.
Дослідивши письмові матеріали справи, суддя ухвалює закрити цю адмінку і направити матеріали прокурору.
Адміністративне провадження по даній справі закрите. І за відсутності складу і події адміністративного правопорушення передбачено статтею сто двадцять чотири, а також сто двадцять два прим. чотири Кодексу України про адміністративне правопорушення. Суд направляє матеріали прокурору, оскільки в діях особи вбачаються ознаки, передбачені частиною третьої статті двісті дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України для вирішення питання щодо притягнення до кримінальної відповідальності.
Спілкуватись на камеру після засідання водійка відмовилась. Мовляв, немає бажання вчергове ворушити цю історію із загибелю тварини під колесами її автівки. Бо, каже, відтоді одержала в свою сторону дуже багато образ та погроз від невідомих людей. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.